Як заступник міського голови, на які автівки ви зараз пересуваєтесь?
А зараз пересуваюсь або на своїй, або на Шкоді, або на Доджу. Ну, Додж переважною частиною м, стоїть на ремонті. І машина гарна, от кльова вона для комісійних обстежень, але там ремонти вже таких коштів тягнуть, що вже невдобно вслух е, сказати. Зараз ми вже нічого не робимо, тому що останній рахунок, який порахували, там більше ста десяти тисяч потрібно вкласти в неї. Ну, чесно кажучи, рука не піднімається вже вкладати такі кошти в ремонти. Зараз пересуваюся або на свої, або Шкода Суперб є така у нас машина. Не, не пам'ятаю, кого вона року, там дев'яносто восьмого чи дві тисячі п'ятого, ну не знаю.
То є перспектива, що ви отримаєте машину з цієї нової партії?
От дивіться, мені взагалі байдуже, на чому їздить. Е, мені важливо, щоб ті комісії у мене щоб були, щоб вони оперативно могли виїжджати. Мені б, е, звичайно, хотілося б машини якоїсь біль, там, кількістю. На жаль, ми дуже багато їде- їздимо за, по обстеженням, витрачаємо, там, особливо зараз, там, де Експресівська далеко, да, тут поруч, ну і розуміємо, що війна продовжується, і у мене таких е, виїздів надзвичайних буде більше і більше, на жаль. Тобто у нас то промисловий сектор. От сьогодні е, вранці, якби ви в вісім тридцять прийшли, ви побачили б наших приблизно сімнадцять співробітників, які пішли на обстеження. Оце всередині. А коли це далеко, треба їздити, і є скандальні історії, там, які потребують три, чотири, п'ять разів. І отам от мені, ну, техніка, вона потрібна. У мене так само в архітектурі, вона вже не може на тому Фордіку, який дев'яносто там теж сьомого року пересуватися. Оновлення парку однозначно потрібно. І це, е, як е, виражають, не жоповозки, а ну, це дійсно потрібно і більше не для е, там, заступників міського голови, скільки для тих людей, які працюють і потрібно їздити. Це, а це і земля у мене, і архітектура, і ДАБІ, ну, куча, а вони не забезпечені взагалі, у них свого та, та, транспорту нема. Тому, ну, я вважаю, що якщо ви підводите до чи виправдана закупівля, я вважаю, що ми потім а, зекономимо просто на технічному обслуговуванні і таке інше. Ну, тобто машини нові не закупалися вже скільки там, десять-п'ятнадцять років.
Тобто ви аргументов- аргументуватимете, що вам потрібна машина?
А, мені особисто не потрібно. Мені для моїх підрозділів так потрібна машина. В першу чергу, мабуть, для ДАБІ і для управління земельних ресурсів.